Бродбурд Studio представляє повні штани ностальгії «Принц Персії». Гра тисяча дев'ятсот дев'яностого року, виробництво Джордана Мекнера. І ось Джафар приходить до неї і каже: ну що, в тебе година, нема вже твого принца. Оба, година на роздуми, годинник такий пісочний, темною магією володіє цей мерзотник. Можна перестрибнути, тут можна перестрибнути ще раз, захопитися і засунути меча собі куди, а? Правильно, в штани. Тан-та-да-тан, сранець, діставай меча, зараз ми тобі дамо. Слу-, чи як бити? Тією самою кнопкою, як ходити. Все, першого легко здолали, і від нього тут, е, мокре місце лишилося. Здається, треба буде виловити таймінг. <laughs> Це не буде так просто, зрозумів Макріді, і д-, пробує тепер більш обережно діяти. Ой, подивіться на нього. Зараз його треба посунути. Слухайте, дуже рішучий. Якось можна через контратаку грати, так, тому що є в грі блок ще. Ага, що, мерзотник полетів? Та стрибнути два рази і все, і залітати вже на нього. Ось він. <laughs> Ну давайте, друзі, зараз почнеться. Цей дуже класно фехтує. Але, слухай, да, д-, д-, дійсно, б'ється напрочуд круто. Алі кебаб! Алі кебаб готовий. Щось ми влучно його якось подолали, а чи й нижче. Очікувано, що тут треба перестрибнути, а тут треба не впасти у безодню, друзі. Тому опа! Давай, пішло. Окей, опа! Ідеально, слухайте. Наш нині Макріді д-, завзято б'ється, але зараз цього, що треба буде фіолетового шотнути. Головне на ньому не облажатися. М, Получаю першу, другу одразу, тр-, третю, кажу, тичку. І готовий. В оригінальній грі не було. Там я щось читав таке, щоб відновили якусь мегабійку. От, слухай, він мене може розвалити чотири на чотири. Кліпаю. Оба! Один хп. Готовий. Гух! Дивіться на нього, а? Чаклун підставив свою тінь. Але наш принц переміг його, і, і він, е, вмився власною кров'ю. Принцеса вже думала, що капець, а ні, ось він наш Макріді. Ну що, принцеса? Ой-ой-ой, подивіться. <laughs> Хе-хе-хе.